Польща нещодавно надала Україні близько десятка бойових вертольотів радянської розробки.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Йдеться про вертольоти Мі двадцять чотири, так звані крокодили. Про передачу техніки не повідомлялось публічно, тому Польща, як вірний союзник України, здійснила це таємно. Водночас повітряний флот України залишається невеликим в порівнянні з російським, і тому Україна обережно використовує авіацію, щоб не втрачати її на полі бою. Раніше також повідомлялось, що влада Чехії вирішила передати Україні партію ударних вертольотів та боєприпасів великого калібру. Латвія також обіцяє передати Україні усі свої гелікоптери.
Звичайна бавовна щоденна для кацапів, які щодня відчувають наслідки свого наступу на Україну, вторгнення на нашу територію, і, відповідно, це буде продовжуватись щодня, поки вони будуть присутні на нашій території.
сто сімдесят кілометрів вглиб території Росії. Це вперше на, на таку відстань, глибоку, скажімо так.
Ми бачили бавовну в різних точках Російської Федерації. Дуже така немаленька дистанція, тобто це показує, що може бахкати з різних сторін. Побачимо, чи буде продовжуватися така відстань, дотримуватися, покаже тільки час. Ми, ми діставали дуже багато куди, і не тільки ми.
Наслідки, можемо говорити про них, чи поки дуже мало інформації, власне, де, що і куди і як?
Ну, знаємо тільки про те, що прилетіло в пилораму, які наслідки е, поки сильно невідомо, але ми бачили реакцію е, ворога, і це зразу погрози, е, ядерні погрози. Окрім цього, вони більше нічого не вміють. Вони вже хотіли бити і по атомним електростанціям, і застосовувати просто ядерну зброю. Тобто, ще раз показую, що для них такі серйозні речі, розкидання такими серйозними словами – це просто ніщо, вони готові тільки залякувати. Але, як показує життя, коли хтось готовий з легкістю говорити про такі серйозні речі, значить, це позиція слабкої сторони, і окрім цього, у них більше нічого не залишилось.
Давайте тоді про лінію фронту безпосередньо поговоримо, потім перейдемо ще до інших новин. Якщо проаналізувати зведення Генерального штабу, то кажуть, що наші успіхи є на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Наскільки там ситуація змінилася, які є просування, як виглядає зараз конфігурація? Підсумуємо вихідні.
Ну, на півдні як таких масштабних зміщень по лінії бойового зіткнення немає, і в першу чергу немає поки офіційних підтверджень про звільнення якогось населеного пункту. Там йдуть бої, звичайно, просування по якихось позиціях, посадках, захоплення якихось позицій. Це відбувається щоденна робота. Зараз йде дуже багато роботи навколо населених пунктів, наприклад, Приютне, в районі Роботиного, в районі Времівського виступу в цілому. Тобто тільки треба спостерігати, тому що якихось офіційних, знову ж таки, підтверджень про звільнення якогось населеного пункту немає. Звичайні просування і звичайна робота Збройних сил, яка, яка відбувається щодня.
О, добре. Щодо Бахмуту, які є новини? У нас, принаймні, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, говорила про те, що є певні просування на південному флангу біля цього міста.
У нас йдуть бої в районі Кліщіївки, і нещодавно було повідомлення про е, взяття висоти двісті тридцять три три. Відповідно, можна сказати, що ключові висоти навколо Кліщіївки перебувають під нашим контролем. Бійці важко, бійці Збройних сил України важко билися за цю територію, але ворог відступив. На жаль, про Кліщ, саму Кліщіївку не можна нічого сказати, тому що русня на подив там досі залишається, але вогневий і візуальний контроль населеного пункту перебуває. Відповідно, очікуємо кращих, хороших результатів, тому що перспективи там дуже великі, особливо з цими висотами. Ну і, звичайно, варто відмітити бої в районі Берхівки. У нас також там є певні результати. І можна сказати, що ми підійшли до західних околиць самого населеного пункту, але, знову ж таки, говорити про взяття самої Берхівки ще зарано, тому що, знову ж таки, йдуть бої, русня не відступає, вони дають бій, підтягують резерви, там дуже важко, там працює артилерія, відповідно, чекаємо, знову ж таки, якихось офіційних підтверджень і е, хороших результатів від наших Збройних сил. Е, ну і так само в усіх околицях самого Бахмуту, що на півночі, що на півдні, проводяться відповідні дії, працює і третя штурмова на півночі, вісімдесята бригада, п'ята. Намагаються продавити саму Кліщіївку, намагаються працювати і північніше в районі Куртюмівки. Ну і, звичайно, про результати будемо вже дізнаватися і повідомляти згодом.
Чи важлива ця Кліщіївка саме на тому напрямку?
Ну, Кліщіївка є важливим населеним пунктом, як і всі інші навколо Бахмуту. Кожен населений пункт є важливим, адже в першу чергу воно, якщо для ворога, то є укріпленням, де можна закріпитися, де можна вести бойові дії. Так само для нас в першу чергу важливо це звільнення кожного населеного пункту. А саме в районі Кліщіївки, як і в інших околицях Бахмуту, в першу чергу це висоти, які необхідно брати, щоб продовжувати якісь наступальні дії в напрямку Бахмуту, в околицях Бахмуту. Відповідно, кожен сантиметр, кожна земля, кожен населений пункт для нас важливе. Щодо самого Бахмуту, поки, на жаль, інформації ніякої звідти немає. Там, по суті, нічого такого не відбувається. Можливо, працюють наші певні якісь групи, але серйозна кількість дій і зміщень там немає. Ворог стягує туди резерви, ворог стягує туди сили саме в саме місто і підтягує поряд цього міста. З якою метою, для чого, саме в наступальних діях невідомо, але те, що вони хочуть втримати це місто, це однозначно. І в першу чергу це для них якась інформаційна, пропагандистська така мета, тому що вони витратили дуже багато часу, емоцій і своєї пропаганди на те, щоб його взяти. Відповідно, для них це в першу чергу принципово. Але сказати, що на Бахмуті все закінчиться, то ні. Так само, як коли Русня брала Бахмут, всі думали, що якщо відступити з Бахмуту, то все закінчиться. Так само і з нашого боку нас чекають ще далі населені пункти, які Русня не хоче віддавати, вони там закріпляються, дають бій. Але ми вже бачимо результати від наших сил оборони, як вони працюють, як вони звільняють і звільняться і інші населені пункти.